Олеся, як лялю звати?
Я кушаю.
А як звати?
Я кушаю.
А як її звати?
Я, я кушаю.
А як звати твою лялю?
Не, не знаю, а не.
Тебе як звати?
А ты ты, мама.
Та я вже відійшла, я на відстані від тебе, не переживай. Але лялю посади. Як це вона? Ти ж тільки що їла кашу, ти що, лежала чи ти сиділа?
Не вижу.
Тобі потрібно посудку купити, і ти будеш лялю годувати, так?
Не, не буду.
Не будеш, та я знаю, що не будеш. Нащо тобі ті іграшки взагалі? Викинемо все в мусор, так?
Не, не буду. Там. Не, не буду я буду видеть.
Соньку в мусор.
Не, еще не мусор.
Соня не мусор?
Больше я мусор видеть.
Ну що, ти погодувала Соньку? Що Соня їла? Кашу?
Да.
Смачна каша?
Будет.
А, а хто готував Соні кашу? <laughs> Ой, блін. Так по... Ай-яй-яй-яй, що коїться? Так ти їш чи Соня? Я ж тебе годувала, ти. В тебе ще є каша в тарілці. Будеш кашу? Олеся буде їсти кашу?
Нет.
А чого? М, а там на холодильнику йогурт є. Йогурт хочеш?
Меня еще не будет.
Соня буде? Ну давай, Соні, йогурт неси. Давай, бери, бери, бери. Оба, неси. Ну не, не, не потрібна пляшка, неси, вона так поп'є. Давай. Покажи, який у тебе йогурт є. Покажи.
Я я.
І, і це смачний йогурт?
Не
Купувати Олесі такий йогурт? <gasps> Стоп, стоп, стоп. Закрити, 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 закрий кришкою. Сильно закрий. Давай, мама, закрий, дай мамі. Дай, бо зараз, боже мій, мухи мама. Отак потрібно пити з закритою кришкою. Отак. Супер? Супер?
Мама, только.
Ну я закрила, бо зараз сьогодні вся буде брудна, ти зараз її обільєш тим йогуртом, донь.
Миша, это тихо.
Ну бійся. Я теж бійся, ти кашу мою не їш.
Не буду.
Не будь.
Миша.
Бійся, бійся. Все.